Ти несеш?
Чорного.
А на що ти його приніс?
Ну, диви, який дзьоб.
На край города протягнув мені голуба. Який дзьоб?
Великий.
Ти мені когось нагадуєш.
Чого?
Я теж так само тягав по городі їх, як був малий. Що, здоровий дзьоб?
Да.
Чим він здоровий? Голубя як голубя.
Угу.
Іди однось. На що ти його притягнув? І закривай двері, щоб кошак не забіг у двір там ніякий.
Великий дзьоб, да?
Вели... <laughs> Великий і могутній. Капець. Давай, давай, однось його на місто. Що ти махаєш головою? Знову що то тягне. Це ж у нього в голуб'ятнику вилупилися, так він ради носи показує. Що ти там опять тягнеш?
А оцю такий, ну,
А, носи показуєш.
менший. Оцього менший.
А на що ти мені їх сюди носиш?
Казать.
Па, показать. Цього менший, да?
А оцього менший. Да. Виросте, то ще й такий буде, більше даже.
А хвіст менший.
Ну да, тут ж малюк.
А, що виривається.
А це вже може лі- літати, а то ще не може.
Крило нормальне.
Да.
Що?
Нічого.
Нічого. Пішов поніс. І ще будуть покази. Вже в дворі притягнув мені. Що ти? Чий це голуб?
Елементарно.
Дядя Віталя, ти знаєш їх, да?
Угу.
Не боїшся його в руки брати? Так, а вдруг він тебе вкусе.
<laughs>
Дядя Діма там показував відео, там хлопець із собаками голуба боїться. Каже, в нього там зуби, когті, може вкусить, з'їсти. Не думаю, що він Андрюшу з'їсть щас.
Да не.
Чого? Взяв і з'їв і немає.
Да-да.
Ха-ха-ха.
Я возьму, я сам його з'їм.
Сам я з'їси.
Пі- Піду, піду на сковорідку і з'їм.
Всього дзьоб хороший. Дзьоб хороший.
Нормально.
А чо морда грязна, знаєш?
Не скажу.
Голубят він корме.
Два.
Кидай, хай летить. А ну кидай. Та отут і кидай. Так ти кажеш, не боїшся.
Не боюсь.
Андрюха голубий молодий вже. Підхватився. Андрюха, ти його зігнав чи він сам?
А він сам полетів боюсь.
Іди сип їм жрать. Сип, хай сідає. Бо перший раз он ще її кудись закине, вітер.